Анатолій Петрович, мене, якщо брати, я відрізняюся тим від ваших депутатів, як Олексюк, секретар ради, що я був обраний у 2010 році, а ви фальсифікаціями захоплювали владу своїх депутатів.
Таможній, якщо говорити про фальсифікацію, скажу наступне, що з кампи не вилазив. Факт чи ні, депутати, про вибори? Приймав активну участь і фальсифікацію.
Так. 4 роки назад, дійсно, я коли тут був, знайшли три кульки із бюлетенями цими. І тоді партія «Пора» подала позови по оскарженню цих виборів в місті Буча. На жаль, коли ми подали, і у нас були свої інші докази, як письмові, відео, фото, то звернулися до представників Народної партії, які були представники тут, і знімали журналісти, вони всі сказали, що передали фото, відео, фіксацію цих фальсифікацій Олександру Таможньому. Той сказав, що все знешкоджено і, на жаль, вже немає нічого.
Все нормально.
Тобто, натомість цей
Не згадую.
громадянин взяв, підписав лист, ну, як там називається, лист щастя, там, де були представники і партії регіонів, і Народної партії, і Батьківщини, і ХДС, і все, що завгодно, про те, що вибори в Бучі відбулися чесно, законно, виключно одна партія «Пора» щось там робила і саботувала. То, по-перше, треба визначати
І є підпис таможнього безпосередньо.
помилки. Якщо таможній приймав участь у фальсифікації, то я вже казав, сходи, напиши заяву і покайся в прокуратурі. А, звісно, бажано, щоб на наступну сесію було принесене те відео по фальсифікації, де було, і яке ти приховував 4 роки. І хай тоді громадськість це все побачить.
Дякую.